Привіт! Я Вадим Гнатюк, менеджер технічної підтримки компанії AdamaUкраїна. І сьогодні ми продовжуємо серію агроподорожей від компанії ADAMA. При обстеженні насаджень Львівської, Чернівецької, Хмельницької, Вінницької, де ми зараз, до речі, і знаходимося, та, інш-, та ряду інших областей, було виявлено масове ураження садів борошнистою росою. В чому ж полягає проблема з даною хворобою? По-перше, це естетичний вигляд. Погодьтеся, сади, уражені борошнистою росою, мають не дуже гарний вигляд, але це не саме страшне. По-друге, листки, уражені борошнистою росою, стають ланцетоподібними, потовщуються, скручуються до середини, а також е, часом втрачають свій тургор і засихають. По-третє, суцвіття, які утворилися з уражених бруньок, не утворюють зав'язі. А на плодах, які уражені, іноді з'являється борошнистий наліт, який з часом зникає, а на його місці утворюється сітка. Четверта, але не менш шкодочинна особливість є те, що уражені листки, дерева, які уражені, вони втрачають можливість контролювати водний баланс. Інтенсивність транспірації збільшується, але волога, яка виробляється, виділяється рослиною, вона витрачається не на утворення і розвиток зав'язі, а на те, щоб розвивався сам гриб. Через хронічний перебіг захворювання рослина виснажується, що призводить до втрати потенціалу урожайності як поточного, так і наступного року. Втрачається зимостійкість, відбувається негативний вплив на закладання та диференціацію плодової почки. Якщо раніше контроль борошнистої роси вимагав факультативного втручання, то зараз з зміною клімату, коли борошниста роса не вимерзає, потрібно ретельно підбирати ефективні препарати для того, щоб проконтролювати дане захворювання. В портфелі компанії ADAMA ми маємо системні продукти, які ціленаправлені на вирішення цієї проблеми. Це препарати Ліндер та Бампер. Ліндер з діючою речовиною фенпропідин має ряд конкурентних переваг перед іншими препаратами, а саме має найкращий стоп-ефект та лікувальну дію. А ще він починає діяти за температури плюс п'ять градусів, що дає нам можливість побороти первинну інфекцію, яка ще зимує в бруньці. Але це не означає, що він не працює, коли температури підвищуються. При високих температурах він також має гарну лікувальну дію. В подальшому варто використати препарат від компанії ADAMA Бампер з діючою речовиною пропіконазол, яка раніше не використовувалася в садівництві України і, відповідно, не матиме резистентності. І результат від його застосування буде еталонним. Даний комплекс заходів дасть вам можливість проконтролювати борошнисту росу і зберегти по максимуму потенціал вашого саду. А я вам дякую за увагу. З вами був Вадим Гнатюк, менеджер з технічної підтримки компанії AdamaUкраїна. До зустрічі у ваших садах.